Запрошені гості, щиро вітаю всіх святом, святом першого вересня. По всій нашій Україні, незалежно чи це гірськими стежинками, чи широкими дорогами, але всі ми йдемо сьогодні у свою рідну школу. Це дійсно всенародне свято. Адже сьогодні дійсно всі дороги ведуть до храму знань, до рідної школи. перше вересня. Особливо це зворушливе свято для наших шістдесяти першокласників. Вони сьогодні так трохи ще несміливо, схвильовані, ідуть і роблять перші кроки по шкільному подвір'ю. Вони вже стали учнями. Безперечно, ще більш схвильовані їхні батьки. Вони переживають, вони усвідомлюють, що чекає їхніх діточок за одинадцять років навчання в школі. Позаду дошкільний період їхнього життя, менш безтурботний, але школа вже має свої обов'язки. Я розумію, шановні батьки, що це для вас хвилююча пора, але разом із тим це приємна подія, це свято для всіх ваших рідних, для всієї сім'ї, тому що ви випроваджуєте свою дитину, найрідніше, що у вас є, у школу, і надієтесь, і вірите, що в школі сприймуть і створять усі умови для того, щоб дати вашим діточкам якісні знання. Я бажаю вам, щоб ця віра, надія супроводжувала вас не тільки перший рік навчання вашої дитини в школі, але й в другому, третьому класі, і аж до одинадцятого класу. Спільно батьківський колектив, вчительський колектив, ми зробимо все для того, щоб ваші учні отримали якісні знання у нашому навчально-виховному комплексі. Шановні учні, ми бачили сьогодні, що ту схвильованість, ту невпевненість допомогли їм вирішити наші одинадцятикласники. Вони наступні герої нашого сьогоднішнього дня, тому що це останній рік навчання в рідній школі. Я звертаюсь до вас, шановні одинадцятикласники. Один рік навчання залишився у вас у школі. Проведіть його, щоб здобути знання. Вчора на засіданні педагогічної ради ми розглядали підсумки зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцять. Уже намітили з вчителями, як далі працювати, як зробити кроки назустріч вам. Але розумійте, усвідомлюйте й ви. Результат тільки тоді буде, коли ви будете робити зустрічні кроки. Тобто свідомо навчатися, можливо, відказатись трохи від вільного часу, а присвятити саме вивченню тих предметів, які ви виберете в першу чергу для зовнішнього незалежного оцінювання. Ну а звертаючись до всіх учнів, я щиро закликаю, запрошую вас через відчинені двері зайти в класні приміщення. Тим більше, що є чим похвалитись. Школа дійсно, навчально-виховний комплекс підготувався до нового навчального року. Я хочу подякувати усім Я хочу подякувати міському голові Андрію Вікторовичу Балога, бо те, що зроблено, я лише декілька фактів хочу назвати. Поставлено дах над спортивним залом, закуплено в дошкільний підрозділ м'який інвентар, меблі, миючі засоби, засоби гігієни, для навчально-виховного комплексу будівельні та господарські товари, меблі, шкільні парти і стільці шістдесят комплектів. Що дуже важливо, закуплено дев'ять ноутбуків із проекторами і екранами. Це дуже допоможе нам, вчителям, використовувати інноваційні технології в навчанні, інформаційно-технологічні технології. Дійсно, щоб чим краще надавати.